Новенькі санвузли, душові кабіни, побілені коридори та оновлені електромережі – все це отримали родини військовослужбовців, які мешкають в Івано-Франківському гуртожитку сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Про ремонти тут не згадували понад двадцять років до приїзду міністра оборони України Дмитра Саламатіна. Коли той на власні очі побачив умови проживання військовослужбовців та їх родин, розповідає полковник Сергій Голубцов, в очах міністра побачив сором. Тож, поміскувавши з обласними чиновниками, вирішив, що військові Прикарпаття заслуговують на краще.
Вирішили, що є спонсори в місті, які разом з КЕЧ Івано-Франківського гарнізону зможуть зробити так, щоб це, цей гуртожиток був принаймні схожий для проживання в людських умовах, і щоб не було соромно за, за те місце, де люди живуть.
Неабияк радіє новенькому ремонту дружина військовослужбовця Ірина Москаленко. Жінка з жахом пригадує умови, в яких довелося мешкати цілих сім років. Облуплені стіни, вічні проблеми зі світлом та водопостачанням. Та попри це мріє Ірина, аби її три донечки росли не в гуртожитку, а у власному помешканні. Адже багатодітній родині доводиться тіснитися в маленькій кімнатці.
У мене троє дітей, ми живемо в одній кімнаті. Навіть всі ремонти, які зроблені, нам не можуть компенсувати тої площі, яка, якої ми потребуємо для нашої сім'ї.
Не матимуть родини військовослужбовців власних квартир і в наступному році, адже в головному бюджеті країни на це жодної копійки. Натомість керівники сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації вже готові звітувати перед міністром оборони про виконані ремонти, аби хоч за це не було соромно.